Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає той. Ісус же й до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи криво, поважай батька і матір, люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг змалку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним і будеш мати скарб на небі. Потім приходь, йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, напевно, ви не раз, певно, і не десять разів сиділи і думали про те, як в вашому житті могло би все скластися ліпше і краще, якби ви приймали ліпші і кращі рішення, якби ви вміли бути, можливо, більш розважливими, мудрими, досконалішими врешті-решт. Все би було тоді краще.
Ми також хотіли би, щоб і люди навколо нас були кращими, ліпшими і досконалішими. Наша найближча родина, діти, внуки, правнуки, батьки, можливо, дідусі і бабусі. Ми дуже часто оглядаємося на своє життя і на людей навколо себе і думаємо, що все було б істотно ліпше, якби вони були і якби ми були трошки більш досконаліші. Очевидно, нам би також хотілося, щоб і люди у світі були ліпші, досконаліші і розважливіші. Політики, духовні лідери. Нам би хотілося, щоб папа говорив те, що треба, а не те, що йому приходить до голови. Але сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про одну дуже цікаву, важливу і сумну річ. У який спосіб та сьогоднішня Євангелія є цікавою заразом і сумною? Очевидно, що ми десь звертаємо більшу увагу на те, що Ісус говорить про те, як складно багатій людині війти в Царство Боже. І, напевно, я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас, чи навіть сто відсотків, не тільки не вважають себе багатими, але й, напевно, не є багатими. Через то в більшості випадків ви не переживаєте занадто сильно за те, що вам прийдеться перетискатися через вушко голки. То ті, які мають десь там мільярди, чи ті, які мають якусь політичну силу, вони мають переживати, бо вони багаті чимось. Ми прості люди, нам здається, що дорога до того Царства Небесного є простіша. Але сьогодні учні, які слухають слів Ісуса, здивовані є і перелякані, бо їхній світ і їхні, можна сказати, вартості є цілком інші. Проблема полягає в тому, що вони бачать перед собою досконалого юнака. Отой юнак, який сьогодні приходить до Ісуса. Він у Євангелії від Луки називається ще й не просто багатим юнаком, він називається багатим, як би то сказати, ну не князем, старшим, людиною, яка має якусь владу. Виявляється, що той юнак був не просто багатий, він був, правдоподібно, ще й також надзвичайно високому соціальному становищі свого часу. І він мав певну владу не тому, що він співпрацював з окупаційною римською владою, але тому, що він в дійсності вважався своїми ж співгромадянами надзвичайним особливим І коли Лука говорить, що певний, що він є якоюсь мірою управителем, отой молодий юнак, то означає, що він має владу і в релігійній громаді, в синагозі. Ну і та синагога, вона мала також владу якоюсь мірою над певними соціальними і адміністративними справами. Тобто той чоловік молодий вже був визнаний своїми співгромадянами настільки розумним, що його авторитет мав роль, мав значення. Що більше, Марко, описуючи ту саму ситуацію, говорить про те, що він був також і побожний, і покірний, бо приходить до Ісуса, властиво прибігає до Ісуса, що в тому часі не вважалося, як би вам сказати, чимось дуже добрим, бігали діти. В тому часі народ не займався здоровим способом життя, він не бігав по доріжках чи інших, то вважалося, що це є справа зовсім не для дорослої поважної людини, тим більше не для людини, яка має якесь становище в суспільстві. Марко каже, що той чоловік прибіг до Ісуса, клякнув перед Ним і ще й назвав його добрим. То не був титул, яким так легко розкидалися направо і наліво. Тому Ісус з певним здивуванням дивиться на нього і каже, чи ти ж не знаєш, що єдиним правдиво добрим є Бог сам? Отож, юнак, який вже в своєму житті досяг певного становища, не тому, що він просто мав багатих батьків, але тому, що інші його вважали за в дійсності гідного довіри. Юнак, який був добрий, юнак, який не був арогантський чи пихатий, бо інакше би не прибіг і не клячав перед Ісусом. Юнак, який зі всіх сторін виглядає поблагословенний Господом. Ми можемо назвати його досконалим, тому що він ще й, помимо того, що багатий і поважний, шукає чогось глибшого у своєму житті. Все в нього вийшло найдосконаліше. Я думаю, що не одні з вас би хотіли мати такого зятя. Напевно, би хотіли мати і такого сина. Доброго, багатого, розумного, побожного, якого всі поважають. Як то кажуть англійською мовою, повний пакет. І що ми бачимо? Отой досконалий юнак, який все в своєму житті зробив правильно. У тому моменті, який є найголовніший для нього, губиться, втрачає те, властиво за чим шукав. Бо Бог показує йому іншу досконалість. Досконалість, яку неможливо купити, досконалість, до якої неможливо себе витренувати. Пам'ятаєте, я кілька разів, здається, вже вам казав, що святість – то не є спортивне змагання, в якому ми в кінці кінців дістаємо приз.
Сьогодні Ісус каже, що наші всі людські досконалості, вони не вартують порівняно з Божою досконалістю нічого. І той молодий юнак втрачає все. Він іде у смутку. Та людина, яка з якоюсь певною надією приходила до Ісусу, йде у смутку, тому що він не готовий подивитися на себе з точки зору Бога. Він оцінює свої досконалості, всі свої здобутки, як щось надзвичайне, можливо, й дякує Богові за них, бо він є побожний. Але він не бачить отого найглибшого і найважливішого, що все в його житті є від Бога. Що Бог є джерелом його освячення, Бог є джерелом його спасення. Він сам не зможе стати справедливим і досконалим. Він сам не може бути людиною, яка себе запхає у Царство Небесне. Тільки Бог може прийняти людину у Царство Боже. І тут є ті чудові слова, які з одної сторони якоюсь мірою забирають, як би то вам сказати, контроль з наших рук і говорять нам, що наші уявлення про досконалість, навіть якщо вони є, може, добрі, вони ще не ведуть нас до вічного спасіння. І з іншої сторони, вони дають нам велику надію. Бо виявляється, що бути досконалим, то ще не означає, ну, принаймні по людських мірках, мати квиток без пересадки у Царство Небесне. Що виявляється, що все остаточно залежить від Бога. І тут є один складний момент. Момент, на якому, як можна сказати, попеклися вже багато поколінь. Можливо, ви чули про кальвіністів. Кальвін дуже побожний чоловік, але все ж таки у глибокій помилці своїй вважав, що якщо людина спасенна раз, то Бог її спас назавжди, і вона не може втратити спасіння. Але якщо проклята, то проклята назавжди. І те, чи людина є спасенна, чи проклята, вже наперед було передзначено Богом. Ви думаєте, що, ну, як вам сказати, десь там часто на людському рівні ми такі самі є. Знаєте, дуже часто є той вислів, що як написано на роду. Ми дуже часто є такими фаталістами, що от вже як є, так буде.
З одної сторони, ніби сьогоднішня Євангелія про то й говорить, що все залежить від Бога, не від нас. Як Бог захоче, так і буде. Але в сьогоднішній Євангелії також є наголос на те, що і той юнак мав свою частку у тій історії спасіння. Бог не накидає спасіння на нас, як якесь ярмо, якого ми не можемо позбутися. Бог не накидає на нас і прокляття, як якесь ярмо, яких ми не можемо позбутися. Бог постійно заохочує нас до співпраці. Бог каже, що ми є покликані співпрацювати з Ним. Можливо, за останній рік я то слово вже, вже разів тисячу тут, певно, перебільшую, але дуже часто про нього згадую, тому що і святий Павло у сьогоднішньому листі до Коринтян згадує про те саме. Бог дав Євангелію, але дав її людям для того, щоб вони її плекали і ширили, співпрацюючи з тою доброю новиною, яку Бог нам дає, ми входимо в спасіння, яке Бог нам приготував. Тому є важливим також і те, що ми робимо. Ми можемо, як той юнак, прогайнувати спасіння. Ми можемо настільки сконцентруватися на своїх власних уявленнях про добро, справедливість, досконалість, що забудемо стати в покорі перед Богом і попросити Його спасіння. Будемо думати, що Він мусить нам щось дати. Пам'ятаємо, ціле Євангеліє говорить про те, що Бог хоче нам щось дати. І тут ще раз підкреслюю, то, що то спасіння залежить від Бога, є для нас радістю. Тому що кожен з нас знає, наскільки сам є недосконалим, скільки всього злого в своєму житті робить, наскільки далеко ми є, та навіть від того юнака з сьогоднішньої Євангелії. Як тяжко нам є виконувати заповіді, як тяжко нам бути добрими, розумними, розважливими, як тяжко нам стати в покорі перед Богом, я вже не говорю про якусь покору часом перед іншою людиною. Як тяжко нам визнати, що те, що ми в житті маємо, воно не заповняє нас, ми хочемо чогось більшого. І, можливо, виразом того бажання більшого є також і наше бажання справедливості, і бажання не просто миру, але справедливого миру, за який зараз також наш український народ бореться. Усі ті речі, які є в нашому житті, вони ніби попахають нас до Бога, з одної сторони говорячи, що ми не дамо ради все змінити на найкраще, згідно наших уявлень, а з другої сторони пам'ятаємо, що Бог хоче нашого спасіння. Він дає нам його. Він хоче, щоб ми війшли в нього, але коли ми зайняті думками нашими і ділами нашими, усіма тими іншими речами, які забивають нашу пам'ять про подарунок, отриманий від Бога, подарунок спасіння, тоді ми, як і той молодий юнак, розминаємося з тим подарунком Бога. Дорогі мої, сьогоднішня євангельська історія вчить нас, що не є найважливішим питання наших досконалостей. Найважливішим є наша відкритість і чемність, і послушність в стосунку до Бога. Він є нашим багатством, Він є нашою радістю, Він є нашим спасінням. Ми можемо старатися бути справедливими, досконалими, але тільки Божа любов може нас ввести до найбільшої справедливості і досконалості життя вічного. І дякуємо Богові, що все залежить від Нього. І дякуємо Богові, що в Нього є можливі речі, які по-людськи є цілком неможливі. Дякуємо Богові, що Він нас, недосконалих і дуже часто недобрих, все одно пробує, хоче обдарувати життям вічним, закликає нас брати участь у історії нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!